Война или СВО идет по плану. Военные действия всегда подчиняются плану. Как мне кажется, может, у кого-то другое мнение, план хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения.
Це початок одного з найскандальніших ефірів у студії Соловйова. З якогось переляку туди заявився муж Симоньян, також відомий як Бабрасян, також відомий як режисер Тігран Кеосаян. Як ви щойно чули, чоловік головної пропагандистки Росії не знає, як, згідно з кремлівськими методичками, правильно називати війну. І більше того, він навіть не пам'ятає, скільки вона триває.
Мы живем уже два с лишним, не два, ну, два с половиной, да, получается, года в условиях СВО.
При цьому Бабрасян взявся розповідати навколишнім пропагандистам, що все йде по плану, а план очень хороший.
План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения. Доказывает, что план хороший, то, что на Украине понимают, что только втянуть НАТО в войну – это единственный шанс. Это значит, план у нас хороший.
Настільки відкрито гидити у вуха росіянам давно не може дозволити собі взагалі ніхто, навіть серед російських пропагандистів, і навіть верховний брехун цієї студії Владимир Соловйов. Тому він у пориві ревнощів почав ставити Бабрасяна на место.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так. Получилось?
Но они к этому стремились.
Особливо Соловйова зачепило, що Кеосаян, який приперся до нього в студію, закликав припинити погрожувати Заходу ядерною зброєю.
Посмотри, какая волна. Это не зыбь, это волна. Ну что такое? Ну-ка надо вдарить. Ну-ка надо это... Вот, вот. Давайте сейчас успокоимся и подумаем. Вот они выстрелили. Что-то, не дай бог, попало. Попало. Кроме как нашей гордости и самолюбию, угрозу стране это приносит, существованию нашего государства.
Такого в студії Соловйова не пробачають.
У нас есть четкая и ясная доктрина, по которой мы действуем, в том числе и с применением ядерного оружия.
Но по этой доктрине мы давно должны были ударить ядерным оружием.
Поэтому что ты предлагаешь?
Я предлагаю верить нашему Верховному.
Это очевидно. Но вот Верховный сейчас сказал.
Потому что Он и сказал.
Вот Верховный сейчас сказал, если вы это делаете,
Это будет Правильно.
Это уже война. Проблема у нас состоит в том, что у нас каждый суслик агроном.
Після цього скандалу у Соловйова кілька днів не було ефірів. Всі відходили від шоку і думали, как же на третьем году СВО вести эфиры так, чтобы не ругаться прямо перед камерами и не позориться аж настолько. Але, як відомо, надовго залишати росіян без брехні не можна. Тож незабаром у студії знову була змушена зібратися приблизно та сама компанія пропагандистів. Тільки тепер замість Кеосаяна сюди запросили його жінку Маргариту Симоньян. От тільки від самого початку програми про політику поговорить не получилось. Соловйов почав ефір з того, що став підбивати клинья до дружини Кеосаяна.
Одна хрупкая, красивая, талантливая девочка из России, которая выросла и стала прекрасной мамой и великим медиа-менеджером,
Ну, Володь.
Це Соловйов ніби як підбиває підсумки підривної роботи пропагандистських медіа Симоньян у США, тих самих медіа, які тепер потрапили під санкції і змушені звідти забиратися. Соловйов завалює боброїдку компліментами, які сподобались їй настільки, що аж шия почала свербіти.
Ну, Володь.
медиа-менеджером уничтожила полностью USAID, CIA, уничтожила полностью CNN, CNBC, Fox News, Deutsche Welle.
Я не розумію, він пропагандистську програму веде чи особисте життя собі влаштовує?
Скромная, тихая, высокопрофессиональная русская женщина армянского происхождения.
Русская – це, схоже, найбільший комплімент для Симоньян. Після таких слів вона мало не впала.
Володя, я сейчас вообще провалюсь под эту вот как трибунку, или как это называется, захвалил, конечно, меня. Спасибо тебе большое, огромное.
Так чи інакше, і цей ефір також від самого початку якось не пішов. Пропагандисти чи то отримали вказівку знизити градус, чи то самі бояться торкатися гострих тем. Тому ані про «все йде по плану», ані про нове позорисько в Курській області цього разу ніхто не згадував. Соловйов то вдавав, що малює нові красні лінії, щоправда, не для американців, а для британців, та й то якось не дуже впевнено.
В гибридной войне очень сложно провести красные линии. Есть у нас красные линии, нет у нас красных линий. Вы английский язык хотя бы выучите, потому что слушать вас уже смешно. Well, United Kingdom of Great Britain.
Выплюньте горячую картошку изо рта.
То Соловйов лаяв російський центробанк за підвищення кредитної ставки, вдаючи, що не розуміє, що майбутня інфляція, злидні і в перспективі їда по карточкам – це провина не російського центробанка, а Путіна, який розв'язав війну проти України, Соловйова, який розпалює цю війну, і всіх його вірних телеглядачів.